У Миколаєві для членів родин військовополонених, загиблих героїв, зниклих безвісти та чинних військовослужбовців організували відпочинок на базі місцевої кінноспортивної школи. Майстер-класи, частування, їзда на конях та інші розваги для малечі – саме в такий спосіб волонтери підтримують людей. На цьому святі побувала і наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
На захід запросили близько 100 родин військовослужбовців. Всі вони мають маленьких дітей. Для них підготували не лише заняття з іпотерапії, розгорнули чималий благодійний ярмарок. Гроші, виручені на ньому за поробки ручної роботи, підуть на підтримку родин, які втратили своїх героїв на цій війні. Також під час заходу відбулися майстер-класи, де учасники вчилися розмальовувати чашки, а також виготовляти оберіги і ляльки-мотанки.
Я являюся дружиною полеглого героя. Мій чоловік був патрульним, 8 років працював в місті Миколаєві, потім перевівся в штурмову бригаду «Лють» і вже на Донецькому напрямку загинув. Після його втрати я стала на такий нелегкий путь, стала волонтером. І саме своєю підтримкою, так як я розумію цей біль, цю втрату, я допомагаю таким родинам.
Ми завжди відвідуємо такі заходи з задоволенням, намагаємося підтримувати також і наші родини всі, які столкнулися з такою ж бідою, як і наша. І волонтеримо потрошки, допомагаємо військовим, відшиваємо рюкзаки, сумки, там, ну, все робимо.
Родзинка заходу – катання на конях. Сьогодні більшість дітей, присутніх на цьому святі, не вперше сиділи в сідлі та особисто годували тварин смаколиками. Керівництво кінноспортивної бази розповідає, що такі заходи проводять на своїй території мало не щотижня для абсолютно різних категорій відвідувачів.
Екскурсії по базі. Дітки годують тварин, дивляться, як їх годують, як за ними доглядають. Проводимо, наші дівчатки-наїзники проводять прокати, навчають діток кататися на конях. Ми це робимо з задоволенням.
Також сьогодні всі присутні на святі, окрім підтримки та гарних емоцій, отримали різного роду подарунки від організаторів, а ще забрали додому на пам'ять про сьогоднішнє свято поробки, зроблені власноруч.